Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як утеплити тепличку на зиму. Ой, вибачаюсь, на осінь. Також розкажу вам про конструктивні проблеми, які в нас є на сьогоднішній день. Трішки зачіпимо тему про вентиляцію та про опалення. Давайте почнемо з наших проблем, які на сьогоднішній день у нас є. Це, як ви бачите, у нас є одне вікно під поріг, є у нас друге вікно під поріг, але самих порогів, які відкриваються та закриваються, у нас нема, вони відсутні. Це все діло мало бути так, що ми якусь копієчку заробимо з продажу огірочка, щось туди докладемо, зробимо та поставимо пироги на місце. На жаль, в цьому році це все не склалося, і тому воно все переноситься на наступний рік. І зараз, щоб нам сильно не мучити самих себе і не видумувати Бог зна що, коли стане холодно, ми просто це все затягнемо, запаяємо плівкою, вона не буде ні відкриватися, ні закриватися. Хочемо зробити це все наглухо. А за вентиляцію у нас буде відповідати ось оте вікно внизу одне і оте вікно внизу друге. Думаю, в принципі, цих двох вікон, ну і ще плюс двері, які ми заходимо, має вистачати для того, щоб заходив сюди свіжий воздух. Оскільки буде холодно, то особо ніякої вентиляції такої не потрібно. Я дивився відео, там де кажуть, що навіть зимою, коли холодно, мороз, сніг, все одно потрібно, щоб якесь віконечко відкривалося, щоб якась форточка була, щоб заходив свіжий воздух. Бо якщо буде застій воздуху, то тоді будуть якісь там хвороби, проблеми, інфекції, грибки і так далі. В принципі, я думаю, що для осені ось цих два вікна, що у нас є, повинно вистачати для того, щоб була хоч якась більш-менш нормальна циркуляція воздуху, щоб він не застаювався. Тепер давайте перейдемо до утеплення нашої теплички. У нас є два варіанти, але ми не можемо приділитися, який краще. Тут потрібна ваша допомога. Варіант перший. Ми хочемо зашити стіни плівкою, всі стіни, які є. Коротше, все зашити по бокам плівкою. І також зверху, оскільки в нас іде від кожного стовба до кожного стовба ось так натягнута проволока. Також у нас іде ще проволока по рядах. Тому я думаю, що в принципі у нас не буде ніякої проблеми для того, щоб відсікти верх від робочої зони, натягнути тут зверху плівку, щоб вона не провисала, була більш-менш нормальної натяжки. І це все діло, як то кажуть, працювало. Також від стовба до самої плівки у нас знизу там практично сантиметрів по 12, по 15 є відстані. Зверху, звісно, її немає, але хоча б ця відстань, що є знизу і пущі до самої гори, вона буде слугувати свого роду як воздушна подушка, що буде більш-менш, так сказати, захищати вночі, не буде такий сильний, не буде так сильно втрачати тепло наша теплиця. Варіант другий – це те, що можна зробити все те саме, тільки з агроволокна.
З агроволокна мені подобається це все більше, але є один момент, який мене насторажує, це те, що агроволокно воно має плотність, воно набагато плотніше, ніж плівка, і воно затіняє. Тобто, коли осінню у нас набагато менший сонячний день, ніж літом, якщо затягнути верх ще агроволокном, то вийде такий момент, що може бути недостатньо світла в самій теплиці. І ось тут є певна проблема, ми не можемо оприділитися і вирішити, що нам зробити. Чи робити це все з плівки, чи робити це все затягувати агроволокном. Тут потрібна, як то кажуть, ваша порада. Той, хто вже робив, знає, як краще, будь ласка, порадьте, напишіть, буду вам сильно вдячний. Тепер давайте поговоримо трішки про опалення. У нас є невеличкий такий <clears throat> парничок, навіть розсадник, я би сказав, 3 на 6. Ми там поставили пічку. В принципі, її вистачає з головою, але там є одна проблема. Та пічка, вона трішки димить. І в такому невеличкому розсаднику 3 на 6 того диму більше, ніж достатньо для того, щоб він осідав на листки, і, виходить, рослина погано розвивається. Тобто вона чи погано дихає, чи поганий в неї фотосинтез, я не знаю, але щось з нею не так, вона дуже, дуже погано розвивається. Якщо тут поставити пічку і вона так само буде диміти, навіть як там, то я думаю, що тут ця проблема буде набагато сильно менша, тому що там 3 на 6, а тут 10 на 18, і якби в цьому всьому є сильно велика різниця. Но проблема навіть не в цьому заключається. Проблема заключається в тому, що всі відео, які я дивився про те, як ставлять там утеплення, неважно, чи то пічка, чи буржуйка, чи що-небудь, це все люди ставлять на початку теплиці і тягнуть трубу через всю теплицю, ось так тягнуть аж в самий кінець. Або ставлять дві, допустим, дві буржуйки чи дві пічки, одна тут і одна в кінці. І все одно труби якось стараються зробити їх чим побільше, тому що я так розумію, що труба нагрівається, КПД, оце тепло, щоб не втрачати його, і краще обігрівалась теплиця. У нас варіант такий неможливий, тому що в нас немає скільки труби, і купляти в цьому році її теж ніхто не планує. Тому все, що ми можемо зробити в цьому році, це посередині поставити пічку і трубу зразу на вихід вгору. І тут є два питання. Перше, чи буде достатньо такої пічки, щоб вона опалила хоч щось, тому що я думаю, що якщо ми поставимо посередині, то до самого кінця теплиці по бокам буде холодно і вона не буде це все обігрівати. І друге, що мене дуже сильно смущає, чого я не хочу робити, це те, що прийдеться робити дирку в куполі. Цього не хоче ніхто, ні я, взагалі ніхто. Це якби мертва зона, тобто це така красна лінія, що ось дирку в куполі ми не хочемо робити і все. Ну, навіть якщо прийдеться, ми щось придумаємо, не знаю як.
Головне питання це в тому, чи вистачить такої пічки, щоб вона хоч щось якось нам допомогла там протриматись там на 2-3 неділі довше, ніж без неї. Тобто вона не буде велика, вона буде маленька, і на таку відстань, на таку площу теплиці, я думаю, що в принципі вона ніякої ролі не зіграє. Тому я сумніваюся, чи варто нам її робити. А ось по поводу утеплення, що використовувати агроволокно, чи використовувати нам плівку, так як всі люди, і нічого собі не видумувати. <clears throat> Тут можете порадити, що нам зробити, що буде краще. Ну, звісно, якщо ви хочете побачити, що буде з цього всього далі, то, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте, і ми будемо вам показувати все, що ми робимо. Всім дякую за увагу та дякую за підтримку.